Вітаю вас на платформі «Я пацієнт». Сьогодні ми будемо розмовляти про профілактику. Ще навчаючись в медичному університеті, нас навчали, що майбутнє медицини за профілактикою. І я вам хочу сказати, що майбутнє уже сьогодні. На сьогоднішній день профілактика – це не лише аналізи чи щеплення, це про довіру, раннє виявлення і турботу. І саме так надзвичайно важлива роль сімейного лікаря. Адже саме сімейний лікар часто бачить ранні ризики ще до появи симптомів. Тому сьогоднішня наша гостя Алла Олександрівна Сніцар, лікарка сімейної медицини, членкиня Української академії медицини з грудного вигодовування та студентка Міжнародного інституту з дитячого сну. Вітаю вас, Алла!
Доброго дня!
Алла Олександрівна, розкажіть, будь ласка, чому профілактика – це важливо і яку роль відіграє сімейний лікар у профілактиці захворювань?
Профілактика є дуже важливою, і сімейний лікар – це перша людина, до якої звертаються пацієнти. Профілактика нам дозволяє попередити та ранньо виявляти різні патології, тому дуже важливо до сімейного лікаря звертатися на профілактичні огляди, навіть якщо вас нічого не турбує.
Які профілактичні огляди варто починати і з якого віку?
Новонародженій дитині варто відвідувати свого педіатра один раз на місяць протягом першого року. Наступні роки з року до трьох раз на шість місяців. Також дуже важливо у віці трьох місяців новонародженим проходити такі профогляди, як огляд невролога, огляд ортопеда-травматолога і огляд офтальмолога на виявлення різних вроджених вад, які можуть проявлятися на першому році життя.
Тобто, якщо дитина виглядає здоровою, то їй також потрібно проходити профілактичні огляди?
Так, діткам до вісімнадцяти років ми рекомендуємо звертатися до сімейного лікаря або педіатра один раз на рік, для того, щоб лікар оглянув пацієнта, порекомендував здати базові аналізи, загальний аналіз крові, феритин. Чому це так важливо? Це раннє виявлення анемії та латентного залізодефіциту. Крім цього, діти, які навчаються в школі, їм рекомендується обов'язково огляд офтальмолога щорічно і рекомендується два-три рази на рік огляд стоматолога.
Які профілактичні огляди варто проводити для дорослих?
Для дорослих важливо проходити теж щорічні профілактичні огляди, навіть якщо у них нічого не турбує. У вирі буденних справ дійсно це дуже складно для дорослих. Для жінок ми в першу чергу рекомендуємо огляд гінеколога та ПАП-тест. Також до сорока років це ультразвукова діагностика молочних залоз, після сорока років мамографічне дослідження молочних залоз. Для чоловіків рекомендуємо огляд уролога плюс ПСА-тест старше сорока п'яти років.
Як часто їх потрібно здійснювати? Це щорічно, раз в два роки, раз в п'ять чи, можливо, раз в десять?
Ми, звичайно, рекомендуємо проходити профілактичні огляди щорічно. Це дозволяє вчасно виявити різні захворювання, які ми можемо виявляти стосовно них. Це можуть бути запальні захворювання органів малого тазу, онкологічні захворювання як органів малого тазу, так і молочних залозів. Якщо ми говоримо про чоловіків, раннє виявлення захворювань простати. Тому навіть якщо у вас, дорослих, нічого не турбує, немає ніяких скарг, ви вважаєте себе здоровими, рекомендується звернутися до сімейного лікаря для уточнення взагалі і оцінки вашого стану, вашого життя, вашого способу життя, подальшого до обстеження на цей рік.
Алла, скажіть, будь ласка, чи справді рання діагностика щось змінює? Чи дійсно можна попередити всі захворювання завдяки профілактиці?
Найпоширенішими в Україні це дійсно є онкологічні захворювання, захворювання серцево-судинної системи та захворювання ендокринної системи. Тому раннє виявлення цих хвороб, воно лежить на плечах у сімейного лікаря. Це вимірювання артеріального тиску, це вимірювання глюкози, це вимірювання об'єму талії, визначення індексу маси тіла, оцінка серцево-судинного ризику. Тому найпоширеніші хвороби, які призводять до інвалідизації, то ми, звичайно, на первинній ланці можемо це все діло профілактувати.
Враховується вік, наприклад, спосіб життя, наявність шкідливих звичок на частоту профілактичних оглядів?
Звичайно, ці дані враховуються, тому що деякі з них відносяться до факторів ризику. Тому, звичайно, ми оцінюємо і вік, і стать, і фактори, де людина працює, ким працює, чи має шкідливі звички, чи є куріння, чи є цукровий діабет, чи, можливо, вживає психоактивні речовини, чи наркотики. Тому, якщо у людини вже є хронічні захворювання, то частота скринінгу має бути два рази на рік, а не один.
Зрозуміло, дякую дуже за ваші відповіді. Скажіть, будь ласка, а що з приводу вакцинації? Дуже пікантна тема, хотілося сьогодні з вами про це більше обговорити.
Дійсно, вакцинація – це та така тема, яка навколо себе запалює думки наших людей. Вакцинація – це дійсно безпечний метод захисту дитини та й дорослих. Вакцинуватися однозначно варто, тому що інші методи теж можуть сприяти підвищенню опірності, наприклад, того самого імунітету, але, наприклад, від вакцинокерованих інфекцій може захистити лише вакцинація. Тому однозначно вона потрібна. Навколо вакцинації є безліч міфів, а також більше страх і незнання. Тому я б рекомендувала батькам, дорослим особам, які піклуються про себе, читати достовірну інформацію з достовірних джерел, щоб це були не просто чати в Гуглі, а це була, наприклад, Національний портал з імунізації, де вже все доступно українською мовою написано, де вже да, пацієнти не зможуть сказати, що англійською читати не будемо або англійську не знаємо. МОЗ України, освітній сайт, Центр профілактики захворювання, тому, в принципі, всі ці доступні джерела ми можемо використовувати.
Дякую. Скажіть, будь ласка, з приводу календару щеплень в Україні. Чи існує він і чи обов'язково вакцинуватися в Україні? Чи може пацієнт на сьогоднішній день сказати: ні, я не буду вакцинуватися або щеплювати свою дитину, і що тоді в такому разі робити?
В Україні є календар вакцинації, він зараз поділяється на обов'язкові та рекомендовані щеплення. Обов'язкові – це ті, що держава забезпечує за власний кошт, рекомендовані – це ті, що батьки і дорослі особи забезпечують собі вже за власний рахунок або за кошти іноземних спільнот. Вакцинуватися нам потрібно, але в Україні зараз немає чітких таких вимог, тобто батьки можуть написати відмову від щеплення, але за законом України, якщо батьки пишуть відмову від вакцинації, то такі діти мають розглядатися на індивідуальний спосіб навчання. Навчання очне в школах не дозволяється. Ми можемо підкріпити інформацію стосовно юридичних джерел стосовно цього питання. Якраз недавно були публікації на національному порталі з імунізації, де юрист простими словами обговорив складні юридичні норми.
Зрозуміло, досить цікаво. Тобто дитинка, яка не вакцинована, вона не має права відвідувати школу, навчальний заклад і в тому числі садочок в, в спільній групі, так? Тобто це повинно бути індивідуальне навчання.
Так, все вірно, і ми бачимо тенденцію до того, що дитячі навчальні заклади, дошкільні і школи роблять внутрішні накази по своїм школам, бо в мене в практиці вже таке було, що школи і деякі садочки не хотіли брати пацієнтів без щеплення. І ми без проблем для діток створили індивідуальний календар щеплень. За рік наздогнали все те, що дітки пропустили, і з цього року дітки без питань ідуть у школу на навчання.
Зрозуміло. А що робити дорослим, наприклад, якщо з тих чи інших причин вони в дитинстві пропустили всі свої планові щеплення? Чи можна це також якось наздогнати і чи є в цьому потреба?
Так, за наказом МОЗ, якщо документи втрачені, їх неможливо знайти, відновити, то ми вважаємо таку людину невакцинованою і ми їй пропонуємо пройти вакцинацію за індивідуальним календарем. Тобто для дорослих розглядається вакцинація за календарем обов'язкові і рекомендовані щеплення.
Які щеплення потрібно робити дорослим, яких вже зроблені всі дитячі щеплення?
Для дорослих я б рекомендувала робити і рекомендовані вакцинації, так, це ті, що купуються за власний кошт, це захист від пневмококу, менінгококу, гепатиту А, гепатиту Б, тому що стосовно гепатиту Б невеличка така да, ремарочка, що в календар вакцинації гепатит Б був зареєстрований лише в дві тисячі першому році. Тобто всі дорослі, які народжені до цього часу, ви є невакцинованими від гепатиту Б.
А ризик передачі досить значний, тому рекомендую переглянути, якщо у вас цього щеплення немає, обговорити з сімейним лікарем і вакцинуватися. Також, крім вище перерахованих вакцин, дорослим рекомендую вакцинуватися від вірусу папіломи людини, захищає від раку шийки матки, від раку гортані, від раку статевих органів, від раку прямої кишки. І не забувати про щорічне щеплення проти грипу. І для дорослих ще важливо, якщо вони є мандрівниками, то розглядати вакцинацію від жовтої лихоманки, від кліщового енцефаліту і від гепатиту А.
З приводу жовтої лихоманки та кліщового енцефаліту, чи є ці вакцини доступні в Україні і чи дійсно можна це зробити, якщо людина планує подорож?
В Україні зараз є доступна вакцинація від жовтої лихоманки, від кліщового енцефаліту. Ця вакцина має бути в Україні в кінці цього року. Тому, якщо ви завзяті мандрівники, то рекомендую ці щеплення зробити собі з метою захисту та профілактики цих інфекцій.
У дві тисячі двадцять шостому році вийде новий український календар щеплень. Скажіть, будь ласка, Алла, які будуть зміни з приводу цього?
Буде виходити в дві тисячі двадцять шостому році, з першого січня буде входити в дію новий календар з вакцинації. Які найголовніші зміни? Перше, це те, що Б Ц Ж буде робитися всім немовлят через двадцять чотири години після народження. Друге, це буде вакцинація від гепатиту Б чотири дози, а не три, як у нас було в минулому календарі. Третє, це вакцина від поліомієліту буде лише ін'єкційна, перорально заберуть взагалі, не буде тепер капельок в ротик гірких на смак. Другий моментик, для дівчаток у віці дванадцяти-тринадцяти років вводять безкоштовну однодозну вакцинацію від вірусу папіломи людини. Чому так? Тому що ми не кажемо, що хлопчикам теж, да, не треба вакцинувати. Їх теж потрібно вакцинувати, але зараз питання коштів, тобто виділили обмежену кількість грошей на обмежену кількість доз. Вони хочуть подивитися, як взагалі піде вакцинація від вірусу папіломи людини. Якщо, скажімо так, прям всі вакцинації розійдуться, це буде прям чудово, але ми орієнтуємося на те, що, скоріш за все, не вся група категорії дітей і батьків захоче вакцинуватися, то, можливо, якщо будуть вільні дози, то будуть пропонувати і хлопчикам цього віку.
В принципі, яка кількість доз повинна бути введена для повного щеплення від вірусу папіломи людини?
Тут залежить насправді від віку. За інструкціями до препаратів, які у нас є в Україні, це двохштамна вакцина, чотирьохштамна вакцина і дев'ятиштамна вакцина. Вакцинація залежно від віку. Ця вакцина дозволена для хлопчиків і дівчаток. Від дев'яти до чотирнадцятирічного віку потрібно дві дози з інтервалом шість місяців, з п'ятнадцяти років і дорослі схема вакцинації три дози. За рекомендацією ВООЗ були проведені дослідження і рекомендації дві тисячі двадцять другого року про те, що якщо ми робимо навіть одну дозу вірусу папіломи людини, то вона теж захищатиме не гірше, ніж дві. Тому за рахунок цих рекомендацій, я думаю, і ввели якраз однодозну вакцину в дві тисячі двадцять шостому році.
Зрозуміло, дуже дякую вам за таку актуальну інформацію. І хотілося б, звісно, підсумувати. Алла, скажіть, будь ласка, які б рекомендації ви б надали батькам для профілактики захворювань у них та у їхніх діток?
Я б радила не забувати все-таки про профілактику, тому що профілактика – це в першу чергу турбота про себе та про своїх дітей. Не забувати про базові речі, які нам здаються на перший погляд простими, але вони забезпечують адекватне функціонування нашого організму. Перше – це збалансовано харчуватися, вживати достатню кількість рідини. Що немало важливо, достатньо спати, наскільки б це важко не виход-, да, не виходило в наших реаліях, але, по крайній мірі, старатися. Не забувати про профілактичний прийом вітаміну Д. Якщо є дефіцит, то лікувальна доза, якщо немає дефіциту, профілактична доза. І не забувати про фізичну активність, тому що рух – це життя. Тому турбуйтесь про своє здоров'я, не тільки про своє, але й про своїх ближніх.
Щиро дякую вам, Алла Олександрівна, за таку теплу, змістовну і дуже важливу розмову. Ну а від себе я б хотіла ще додати, це мінімізувати екранний час, особливо перегляду від новин, більше часу проводити зі своїми рідними та гуляти на свіжому повітрі. Друзі, а я нагадаю, з вами була платформа «Я пацієнт». Сьогодні у нас була в гостях лікарка сімейної медицини Сніцар Алла, і ми говорили сьогодні про профілактику та трішки про вакцинацію. Якщо ви хочете попасти на консультацію до Алли, то на цьому екрані будуть дані, як це зробити. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших нових випусків. До нових зустрічей, бережіть себе і будьте здорові!